Вітаю вас, дев'ятий клас. Отже, на цьому тижні ми продовжуємо і поступово завершимо вивчати наш модуль мініфутбол футзал. І по-новому п'ятий вид із шести – це відволікальні дії фінти. Ну, насамперед, що вам спочатку потрібно? Вам потрібно, щоб у вас була якась перешкода, щоб у вас була кегля, можна пляшку поставити, якийсь кубик і умовні ворота. Отже, цей вид у нас об, в ньому здійснюється обов'язкових два варіанти по етапам і деякі футбольні елементи, які ми вивчали раніше. Давайте все поступово, я пояснюю і демонструю для дівчат. Спочатку перший варіант, коли м'яч від вас ліворуч. Ми приготувалися, стійку, підбігаємо до м'яча, робимо такий, е, такий, можна сказати, футбольний елемент ножиці, фінт, ножиці. Як ми робимо правильно? Внутрішньою стороною нога у нас обертає, робить оберт навколо м'яча, потім п'яточка, потім іншою. Якщо внутрішньою, це неправильно, це якийсь танок, виходить. Потім ведемо лівою ногою, чисто лівою, любою частиною стопи лівою. Робимо, о, обводимо нашу кеглю, щоб м'яч не викатився, не зупинився, не торкнулись ні ногою, ні м'ячем кеглі. Обвели, потім е, зміну. Ведемо зміну, права, ліва, ліва, права, права, ліва. Ось. І робимо удар насамперед лівою ногою, щоб влучити в наші ворота. І якщо ще з, е, влучите ви в кеглю, то це вам буде бонус ще, плюс бал надається. Якщо не влучите, нічого страшного. Якщо не в ворота, не в кеглю, то звичайно це вже помилка. Отже, давайте демонструю, як це здійснюється. Для дівчат перший варіант, коли м'яч від вас ліворуч. Приготувались, поїхали. Вісімка. Раз, два. І ведемо лівою ногою. Тут пішли змінно. Довели, знову вводимо, без зупиночки робимо удар. І ось бачите, у мене все вийшло ще й з бонусом. Тепер другий варіант те саме, тільки навпаки, відразу демонструю і по ходу пояснюю. М'яч, коли від вас праворуч. Приготувались, поїхали. Вісімка. Ведемо правою ногою. Змінно. Обвели і удар правою ногою. Отже, у мене все вийшло, та ще з двома бонусами. Тепер для хлопців. Ну, схожа дистанція, тільки у нас, звичайно, є ускладнення. Пояснюю, коли м'яч від вас ліворуч. Ми підбігаємо і відразу лівою ногою ведемо. І вже по ходу, по ходу робимо вісімку ножиці. І далі лівою продовжуємо. Обвели без помилок. Ведемо змінно. Удар лівою ногою, коли ввели, потім, коли зміна провели, обвели перешкоду. Удар лівою ногою, ворота, бажано, як і у дівчат я казав, влучити в кеглю. Отже, демонструю перший варіант. Приготувались, виконали стієчку. Перший варіант, м'яч, коли від вас ліворуч. Раз, лівою ногою, вісімка і лівою продовжуємо.
Вводимо. Змінно, поїхали. Обводимо. І удар лівою ногою. Отже, і другий варіант, коли м'яч від вас праворуч, те саме, тільки навпаки. Тут уже відразу демонструю і пояснюю. Приготувалися, свисток, поїхали. Ведемо правою ногою. Вісімка. Правою продовжуємо. Назад ведемо змінно. І удар правою ногою. Бачите, кегля не влучив, але такий теж удар був від штанги, гол. Я насамперед демонстрував для вас дзеркально, щоб ви розуміли, робив ну, для себе навпаки, щоб вам краще було опанувати. Тому бажаю вам гарних результатів. Фізкультура!